25 травня у залі дитячо-юнацької спортивної школи пройшов відкритий турнір з волейболу серед чоловіків. Змагання були присвячені пам'яті лейтенанта Олексія Леонтьєва, який загинув у жовтні 2022 року на Донеччині.
Наша коростенська громада попрощалася вже з 114-м воїном-захисником, який віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави. На жаль, серед них і був Олексій. Доземний уклін батькам за те, що вони подарували патріота, виростили мужнього сина, який, ні хвилини не вагаючись, взяв зброю і пішов захищати мирне небо, наші домівки, нашу землю.
У ньому сама доброта, порядність, чесність. Він таким і запам'ятався працівникам школи, учителям. Ми розповідаємо про такого Льошу, саме Льоша, не Олексій, який вмів робити гарні поступки. Він був прекрасним другом, товаришем, він був гарним учнем. І коли я підняла документи, з'ясувалося, що він найкраще у 2009 році склав державну атестацію з біології і з історії. Сів останній час і досягнув всього. Так він досягав в житті всього. Отож залишається пам'ять, пам'ятати. А вона буде жити доти, доки ми будемо проводити ті змагання, доки ми його будемо шанувати і будемо обов'язково розповідати, тому що це важливо для всієї родини.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олексій Леонтьєв став на захист батьківщини. Був командиром другого взводу роти охорони Коростенського центру комплектування та соціальної підтримки. Потім був переведений до військової частини у Звягель. Захищав кордон з Білоруссю. Потім був переведений в Барвінкове Харківської області, згодом Бахмут, Одрадівка Донецької області. Останнє завдання від комбата Олексій отримав по телефону – супровід хлопців до позицій для заміни. Ворожий штурм, мінометний обстріл 8 жовтня 2022 року.
Дорогі друзі, дякуємо, що ви вшанували пам'ять про нашого сина. Він був чесний, всіх любив людей, старався, щоб було все добре, любив батьківщину, через те й пішов воювати.
Ми дуже раді, що ви тут зібралися. На цей турнір, я вважаю, що це пам'ять про його. І скільки ми пам'ятаємо людину, стільки його душа тут з нами. І ми дуже раді, що ви тут всі зібралися. Дякуємо вам.
У турнірі, присвяченому пам'яті Олексія Леонтьєва, участь взяли чотири команди: Коростенського щебзаводу, Лугинської селищної громади, Ушомирської сільської громади, Черняхівської селищної ради. У результаті третє місце посіла волейбольна команда «Коростень», друге місце – Лугини. Переможцями стала команда «Ушомир».